Малята, добрий день! Новорічна ялинка – це неодмінний атрибут святкування Нового року. Наряджати ялинку – сама хвилююча мить в підготовці цього свята. Я вам пропоную разом зі мною прикрасити ялиночки. Для роботи нам потрібно шаблони ялинок. Я зробила трикутничок і форми ялиночки. Потрібні дрібно нарізані дощик, підставочка для ялиночки від рушничків, клей, ножиці, пензлик, паличка для суш. Починаємо прикрашати ялиночку у формі трикутника. Беремо наші новорічні кульки та будемо наклеювати їх. Вони можуть бути різнокольоровими, як ви забажаєте. Можуть бути з паперу. Зробимо підставочку для ялиночки. Розрізаємо з однієї сторони та з другої. Ялиночку. Будемо прикрашати другу ялиночку. Підставочкою для ялиночки буде паличка від суш. Намащуємо клеєм всю ялиночку. Можете наносити клей по частинкам, щоб він не засох. Присипаємо дощиком та щільно притискаємо до ялиночки. Якщо ви бачите, що клея замало, можна додати та присипати дощиком, щільно притискаючи, заповняє білі плями. Ось такі ялиночки ми з вами зробили. Білий, білий, білий сніг. Новий рік став на поріг. Ялинка засвітилась, щастям поділилась. Бажаю вам гарних новорічних свят. Бережіть себе. До побачення!